Привіт, друзі! Радо вітаю вас на нашому першому уроці фізики. Сьогодні ми розпочинаємо цікаву подорож у світ науки, яка допомагає нам зрозуміти, як працює наш Всесвіт. Ви, напевно, чули, що фізика – це складні формули та закони. Але я вам обіцяю, насправді фізика – це просто і цікаво. Давайте спочатку розберемося, що таке фізика. Якщо говорити просто, фізика – це наука, яка вивчає природу та явища, що відбуваються навколо нас. Вона відповідає на запитання, чому дощ падає з неба, чому автомобілі їдуть, а м'яч після удару відскакує від стіни. Усе це фізика. Уявіть свій звичайний ранок. Ви прокинулися, потягнулися, відкрили штори, у кімнату потрапило сонячне світло. Це фізика. Світло поширюється прямолінійно і освітлює все навколо. Або, наприклад, ви ставите чайник на плиту. Чому вода закипає? Тому що при нагріванні молекули води починають рухатися швидше. Це теж фізика. Сила тяжіння, світло, звук, електрика. Усе це ми вивчаємо завдяки фізиці. Скажіть, чи замислювалися ви, чому м'яч, який ви підкидаєте, завжди повертається на землю? Це через силу тяжіння, яка притягує всі предмети до центру землі. Або чому двері відкриваються плавно, коли ви їх штовхаєте? Це сила, яку ви прикладаєте. Фізика на – це не тільки наука, це наше життя. Усе, що ми бачимо, чуємо чи торкаємося, підпорядковується її законам. Ви, можливо, зараз сидите за партами, і навіть це пов'язано з фізикою. Стілець утримує вашу вагу завдяки своїй міцності. І це приклад дії сили опору. А тепер давайте подумаємо разом. Які фізичні явища ви бачили сьогодні? Можливо, ви помітили, як листя падає з дерев. Це теж фізика. Сила тяжіння діє на кожний листок. Або як вітер рухає гілки дерев. Це дія повітряних потоків. Навіть звук будильника, який вас розбудив, це фізичне явище. Звук – це коливання повітря, які доходять до вашого вуха. Фізика важлива не лише тому, що пояснює, як усе працює. Вона також допомагає створювати нові речі. Подумайте про смартфон, яким ви користуєтеся. Він працює завдяки відкриттям у фізиці, електриці, магнетизму, оптиці. Навіть зв'язок між телефонами – це фізичний процес, який ми вивчимо пізніше. Тож фізика – це основа технологій, які ми використовуємо щодня. І тепер, коли ви знаєте, що фізика – це про все, що нас оточує, давайте разом знайдемо приклади фізичних явищ у цьому класі. Подивіться навколо. Можливо, ви побачите годинник на стіні, стрілки якого рухаються. Це механічний рух. Або вентилятор, що крутиться. Це обертальний рух. Навіть звук, який ви зараз чуєте, це фізика, бо він передається через повітря. Ми будемо вивчати фізику крок за кроком, від простого до складного. Я впевнений, що ви знайдете багато цікавого і, можливо, навіть захочете стати вченими чи винахідниками.
Адже розуміння фізики дозволяє не тільки спостерігати за світом, але й змінювати його. Ну що ж, готові дізнатися більше? Давайте перейдемо до нашої практичної частини і спробуємо знайти фізичні явища навколо нас.